Банду геть! Банду геть! Банду геть! Алло, Кать. Кать, приходь, тут капець. Ти такого ще не бачила. Приходь, бери усіх, кого знаєш. Таке не можна пропускати. А? Що, я тебе не чую. Ну, валить, мабуть, не будуть, передадуть в якийсь музей. Я думаю, кран викличемо. Ну тут людей дофіга, йди сюди, ми йдемо на площу. А? Може будуть, я не знаю. Ми хочемо його в музей якийсь сплавити. Та я теж тебе погано чую. Короче, йди сюди, тут супер! Що? А, ну короче, дивись, якщо буде можливість, підійдеш, ми йдемо на площу. Кать, ні, я тебе погано чую, зовсім погано. Може будуть, я сказав, ще не знаю. Україна! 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 Ну, якщо не... Окей, якщо не забуду. Україна! Давай. Що, ми на площу йдемо. Давай, давай, давай. Ой, вибачте. Вже не видно майже ніфіга. Іди лічись!